Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую всім, хто підписався і хто продивляється мої відео. Нещодавно у Польщі відбулося свято, яке має назву Боже тіло. Біля костьолу в цей день ставлять ось такі зрізані гілки дерев, переважно це берези. В цей день іде містом хода. Спочатку ходи йдуть ксьонжі, це служителі Богу у костьолі, потім йдуть хлопчики та дівчатка. Усі вони одягнені у білий одяг, на головах білі віночки, і дівчатка посипають дорогу пелюстками квітів. Ще цього дня на вікнах потрібно ставити ікону, ставлять свічки, квіти, прикрашають так вікна. Нещодавно заходила на ринок і побачила, яка краса там продається. Хотіла трішки показати і вам. Окрім квітів, на ринку можна купити розсаду кабачків, цукіні, огірків, перець солодкий, капуста, помідори. До речі, в Україні я ніколи не бачила розсаду огірків. Ще на ринку з'явилася полуниця та черешня. Полуниця по 10 злотих, черешня спочатку була по 35, потім ціна впала до 15 злотих. На ринку я купила молоду картоплю, у мене вийшло 2 кілограми на 9 злотих. Купила велику капустину, шукала маленьку і не знайшла, капуста на 7,50. Помідори та огірки вийшли на 11 злотих. За моркву та кабачки цукіні я заплатила 10 злотих. За черешні я заплатила 35 злотих.
Ще на ринку я купила цинерарію 4 штучки за 12 злотих. Одна штучка по 3 злотих. Хотіла вам ще показати, як у нас відбувся День дітей. Спочатку ми не говорили про подарунки, я підготувала тортик, спекла медовик і подарили повітряні кульки. А потім ми сказали, що для них є сюрприз подарунки. Для них це було неочікувано, і вони були дуже задоволені подарунками. Ми подарували їм 3 коробки Лего. До речі, у Польщі дуже дорого коштує Лего, але ми знайшли по акції. У нас одна коробка вийшла 54 злотих, одна 76 і одна 48. А взагалі такого розміру Лего в таких коробках коштує стартова ціна від 200 злотих і вище. Сама маленька коробочка коштує 40 злотих. А ще діти отримали ось таку гру в подарунок, називається Спегай. У нас вже є дві частини, це третя частина. Гра складається з карточок, потім там є головні герої на картонці, які потрібно видавити. Ще є інструкція. В інструкції показано, скільки повинні ходити ці головні герої. Ще є пісочний годинник та фішки. І саме поле гри складається із 6 пазлів. На вихідних ми вирішили поїхати в місто Бидгощ до зоопарку. Спочатку була дуже гарна сонячна погода, але потім все в одну хвилину змінилося, небо потемніло і в дорозі нас застав сильний дощ. Разом з дощем прийшла ще й гроза. Ми думали, що гроза пройде і буде далі сонячна погода, але помилилися. Дощ був затяжний, тому до зоопарку ми не потрапили. Дорога у нас зайняла 1,5 години в одну сторону. Так як ми не потрапили до зоопарку, ми вирішили по поверненню додому заїхати до закладу, де є папуги.
Цей заклад називається Папугарня. Квиток дитячий коштував 25 злотих, для дорослих 35 злотих. Перед тим, як потрапити в кімнату там, де папуги, нам дали корм та провели невелику інструкцію. Папуг не можна було годувати з рук, але деякі люди це робили. Не можна було там галасати, щоб не налякати птахів, не можна було фотографувати птахів із спишкою, тому що це їх лякало, і потрібно було познімати золоті прикраси чи різні прикраси. У мене, наприклад, була цепочка, і мені сказали її зняти, тому що це дуже приваблює птахів, і щоб вони її не пошкодили. Кімната там, де були папуги, була невеличкою. В кімнаті було дуже жарко і душно. Птахи літали, але вони були такі сонні, деякі навіть дрімали і не ворушилися. Минулого разу, коли ми були в зоопарку, то теж заходили до папуг, але там папуги були жваві, вони сідали на руку, на голову, а тут ні один папуга не захотів сідати нам на руки. Хотіла вам показати, які були калюжі після зливи. Машини по цих калюжах наче плавали, а не їхали. На другий день після дощу дуже на дворі було спекотно. Ми проїжджали ферму, нам дуже подобаються коні, ми зупинилися біля них трішки відпочити. Маленькі конячки полягали на землю і лежали, навіть не ворушилися. Ми спочатку думали, що з ними щось трапилося, але потім вони встали і підійшли до нас. Хотіла вам показати невелику розпаковку з магазина Нетто. Біля нас знаходиться цей магазин, тому закупи я часто роблю в цьому магазині. Полуниця вийшла на 13,50. За борошно я заплатила 3,50.
Цибуля вийшла на 6,45. Ось такі ковбаски із свинини вийшли на 24 злотих. Гриби шампіньйони на 5,60. За помідори я заплатила 5,70. Одна червона перчина вийшла на 3,45. Ще я купила рибні палички. Рибні палички коштують 14,70. Таблетки 8,55. Творог коштує 14,30. Одна біла хлібинка коштує 2,50. За все разом я заплатила 101 злотий. Нещодавно ми спробували нову каву, яка продається тільки у Бідрьонці, тому я забігла до Бідрьонки, купила ось таку розчинну каву із смаком ванілі і чечевицю. Кава коштувала 10,99, а чечевиця 5,90. За все разом 16,85. Нещодавно в інтернеті я натрапила на рецепт кабачкових нагетсів і вирішила теж їх приготувати. Кабачки порізала товстою соломкою, посолила, підготувала борошно, яйця взбиті і сир твердий натерла на терці, змішала із паніровочними сухарями. Спочатку кабачок я обвалювала у борошні, потім у яйці, а аж потім у твердому сирі і викладала на деко. Випікала я при температурі 180 градусів 25-30 хвилин. І ось такі смачні і гарні рум'яні нагітси у мене вийшли. Ще хотіла розповісти, можливо, хто не знає, для чого люди в Польщі збирають пластикові кришечки. У нашій школі діти отримують за кожну кришечку додатковий бал, тому ми приносимо їх завжди до школи. Але по місту є дуже багато різних таких скриньок, в які можна висипати ці кришечки. А потім ці кришки переробляють і роблять людям протези, або ці кошти йдуть на лікування людей. Тому ми кришечки не викидаємо, всі збираємо і теж чим можемо, тим допомагаємо. Ще покажу вам один із вечорів, який провели ми на березі озера. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. Ваші лайки та коментарі допомагають розвиватися моєму каналу.